Всім привітос, друзяки. Поки там Петрівни немає. Дивіться, яка красота, га? А? Лайкосик. Все, бігеньки, дали мені команду. Що ми зараз зробимо? Оба, одна ось у нас на крючочку, ось тільки раз. Клац. Ковбасочку раз. Оба. Оба. Витягуємо щупчики. Оба. Три штучки тут у неї. Оба. Поки ложимо їх сюди і працюємо по старій накатаній схемі. Саме головне, щоб не випало, бо будуть мені вирвані годи. Ага, ще й, а ні, в один тазик може і влізе. Ну тут так доволі легенько. Тут два види в неї ковбаси, точно не знаю, як вона називається. Опа. Опа. Як вам такий результат, га? О. Зараз, кстати, чимало людей телефонують по коптильням невеличким. Я кажу, ну якщо брати, то брати краще вже таку толкову чи маленьку, хоча б на 150 літрів. Для чого? Ну, для того, щоб можна було і собі закоптити, можна щось і комусь дати, і можна щось заробити. Так що я рахую так. Так що, друзяки, такий у Лесі Петрівни результат. Леся Петрівна вже з 5 ранку на ногах і маємо отакий результат. І зараз вона буде сюди вішати баличок. Баличок, хоч би не попадала, сушити. Не в дегідраторі буде сушити, а буде сушити в цьому самому. І дерев'яні коптілки, краще їх завжди закривати. Для чого? Для того, щоб, ну, веде все-таки двері. І все-таки роблю наголос для тих, хто хоче займатися цим ділом професійно, то купляйте металеві. Ну, а хто для декору там разу 10 років закоптить, то можна купляти і дерев'яні. Так що коптілочка дерево справилася. Працюємо далі. Ну, от якось так. А? Так що, друзяки, апарат. Вчора вечором був у нас стрімчик. Я хочу в першу чергу подякувати всім небайдужим українцям за підтримку, за довіру. Ми маємо можливість рухатися далі. І такий червоненький, гарненький. Мене всі запитували, чого іменно червоний? Ну, мені просто подобається червоний. Ну, просто подобається червоний. Я кажу, а якби ти їздив би на червоному, кажу, так я ж їздив на дев'ятки червоній, мені подобається. Так що, друзяки, виграв. Я безмежно радий, що виграв <laughs> Анатолій Васильович. Анатолій Васильович — це один із тих людей, який постійно працює в нашій команді і підтримує. Може, там скажуть, підставив. Я не знаю, як можна підставити номерочки. Ну, але суть питання в тому, от зараз оця штучка стоїть. Це тільки дякуючи його наполегливості, тому що свинарки ну, не мають можливості собирати такі штуки. Це радіоелектронна боротьба. Раніше ми про це все діло трошки, ну, коли розпочали, якось стрималися говорити, але зараз дивимося, дуже багато людей працюють у цьому напрямку. Ми називаємо це Цицьки. От такі антени. Зараз, ну, буває, немає тих чи інших там комплектуючих. І дякуючи нашим підписникам, ми вийшли через них. Це через хлопців, які дають нам пахучки White Crystal. От, вони нас познайомили з Віктором Безсмертним. А Віктор Безсмертний дав нам поштовх і підтримує нас. Так що йому великий привіт і велика подяка, ніколи в житті його не бачив. Анатолій Васильович цим ділом займається. І також хлопці з Броварів, там є Олександр, він допомагає налаштовувати, там всередині стоять модуля, налаштовувати під антени. І ми маємо на сьогоднішній день отакий репчик на 7 діапазонів. Є свої моменти, от, по користуванню. Вчора зустрівся з однією людиною і трохи були зроблені зауваження, над якими будемо працювати. Так що Анатолій Васильович Топчик виграв отакий агрегат, і я думаю, що ми сьогодні його після обіду йому доставимо, отженемо йому на його місце роботи. Це ресторан АБЦ, місто Березань. Так що, друзі, хто приїжджає або десь відпочиває і хоче з'їсти якогось хот-дожка, <laughs> чи там випити якогось квасу, чи просто перекусити, заходимо в ресторан АБЦ. Ну і таким чином ви просто будете знати, що ви підтримуєте ту людину, яка безпосередньо допомагає Збройним силам України. Він з нами їздить і на схід, і тут мотається постійно, і на столицю, на Броварі, на Обухів, по ті чи інші речі, тому що це все діло ну, залишається поза кадром. Ну, а такий червоненький апарат, в нього є електровелосипед, автомобіль. Я думаю, було б непогано, щоб в нього в комплекті ще був отакий домінатор китайського виробництва. Нам дуже сподобався. Хто не дивився відео, як Надія Анатоліївна з Надюхою тестували, для мене, я разів три передивлявся ті епізоди, де посадили бабу Надю на лісапед, і вона просто поїхала. Це було просто треш, це було круто, мені сподобалось. Ну, прийшлося попобігати трохи за ними по чорнобильському цьому поселенню. Так що, друзі, працюємо далі. Я думаю, ще не один якийсь цікавий агрегат у нас буде в розіграшу. І я дякую нашим хлопцям-підприємцям з міста Березані, от, які безпосередньо підтримують нас. Так що братам Коцелапським лайкосик. Ну і також є у мене в команді, ну не в мене, ну є, виходить, що ми спілкуємося, є така родина Цюбків, їм величезна, величезна подяка в підтримці в ремонті автомобілів, а також вони вже виготовили ноші. Так що ми зараз, Назарчик мене знімає, ми підемо зараз покажемо, які вони є, і, можливо, комусь із хлопців потрібні будуть, то ви маєте можливість написати номер вайбера в описі, і ми їх або вишлемо, або передамо. Так що став поки на паузу. Оба, трошки не так. О, все, є.
Видно? Ти знімаєш? Так що, друзі, дивіться, хто пам'ятає, колись нам Олександр із міста Броварі, який займається виробництвом Реб, який безпосередньо зв'язаний з військовими, він так от розробив отакі ноші і одні нам подарував за нашу працю. І ми їх віддали тоді в НГУ хлопцям. От, кажись, не пам'ятаю, як там правильно, Свобода називається. Ну, не, не Свобода Росії. НГУ — це Національна гвардія України, а у них теж, кажись, якийсь підрозділ називається Свобода. Ми передали Петру Довбашевичу, треба хлопцям написати, можливо, їм потрібні ще. Просто самому мені, отут просто є болтики такі, вони потім штопоряться. Не знаю, зможу я розкласти чи ні. От. Ну, це треба їх відкручувати. От. Треба було мені трошки не так. Зараз я переставлю їх, щоб мені не складати. Як воно це все діло виглядає. Ну, хто пам'ятає, ми тоді тестували, мене тут катали безпосередньо на цьому місці. Катав Анатолій Васильович. Не пам'ятаю, хто там ще був. З Олегом, мабуть, да? О, кстати, Олег Гриша вже пофарбував автомобіль вчора, чого його не було на стрімі. От так. Ще я попробую вставити один болтик, так. І, ну, фіксується на баранчики, отак це все діло. Клац. От. Пошили тканину, я не знаю, хто із березанських дівчат на вокзалі. От. Хто саме, не знаю, це треба буде в Романа уточнити. Шелудько трохи ще ж у нас жопорукий, розумієте? Не знаю, і трохи краски тут застряло у мене щось. Ну, не важно. Самому просто невдобнецько. О. Да що таке? Не можу вставити. Трохи краска тут. Треба буде трошки, мабуть, більші дирочки робити. Не можу попасти, поняв? О, ну не важно. Тобто фіксується це все діло. І тут є така ручка, не пам'ятаю, з якої сторони. Ось вона, типу подсос. Вона натягується, кажись, і тоді от так ложиться, отак, оба. І тоді кладуть пораненого. Ну, це треба вдвох робити. І потім клацає це все діло і фіксується. І все. І тоді вже можна все-таки легше буде нести пораненого. Краще б, звісно, щоб такі речі не використовувалися, але вони дуже-дуже потрібні для наших захисників. Так що, можливо, комусь потрібно в підрозділ. У нас вже є в наявності, дякуючи Роману і Оксані Цюбко, троє вже точно готових. Двоє в мене, одні вже готові, Рома вчора дзвонив, і ще в розробці ще декілька. Так що, ну, такі вони складаються. Да і все, просто Шелудько тут болта не може вставити, тому що він трохи жопорукий.
Да, ну, так наче ж були вони вставлені. Так що, ну то таке, друзі. Розберемося. Там, я думаю, можна трошки дирочку зробити більшеньку, щоб було з люфтом. Так що такі справи. Ну і шукаємо зараз на даний момент, шукаємо диск на Навару. Ту, що приїхала до нас на ремонт. На жаль, не можу знайти. У нас три є вже, одного немає. Куди не дзвоню, іменно титанового немає, да й металевих немає, щоб комплект купити. Іменно 17-го радіусу. Зараз я піду покажу який. Вірніше, те, що від нього залишилось. Все, ноші я скрутив. Трохи Шелудько тормозе. Так що, друзі, і результат вчорашнього нашого вечора. От. Так, сюди йдемо. Вчорашнього вечора у нас 114 тисяч гривень. А потрібен отакий диск. Наваровський. Це докатка, може кому хто хоче її купити, я вам можу її продати. Коліс у нас є колеса на Т4 15 радіусу, вислали мені хлопці з 65-ї бригади. Так що, може, кому потрібні, <coughs> то Женькіні колеса. <coughs> Є отакі диски на Пежо. Ну, а то здорові, то колись були 18 на Б5, хто пам'ятає. І є отака резина у нас із 16 радіус із Т5, того, що ми перезвали. Два із них нормальних, два таких не дуже. <coughs> Так що, друзі, працюємо далі. Так що, друзі, життя триває. Т5 Каравела стоїть. Сьогодні знову хлопцям написав. Не знаю, хлопці вийшли з завдання, де вони, що вони, не знаю. Написав, коли вже можна пригнати автомобіль, тому що не можна було передати, бо хлопці не виходили на зв'язок. Так що життя триває. Леся Петрівна знову коптилочку запустила, робиться там сиров'яльчик. Ну, а ми на цьому будемо завершувати наш ранковий відосик. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.